Запис у глибину, який допомагає мені покращувати зір. Тому що є різні способи, зараз океанічний навал ідей, як покращити свій зір. Я користуюся і маю результат в тому, що я записую в глибину. Тобто сьогоднішній день, якщо в нас сьогодні, наприклад, 14 лютого, то я пишу тут 14 лютого. Тут буду вже писати 15 лютого, 16, 17. Так, добре, день закінчився, переходжу на наступну карточку. Проходить рік, 365 днів пройшло, і я знову ж таки пишу 14 лютого знову ж тут, але пишу зверху, тому що стара інформація, вона залишається на дні. І я доклеюю просто на цю карточку ще наступну карточку. Розумієте, ось тут ще доклеюю з одного боку, і таким чином, друзі, це формує накопичення. І це називається запис в глибину. В глибину. Це допомагає фокус уваги тримати на 14 лютому 2025 року. І це покращує зір. Ось такий прийом для фокусування уваги. Мій перевірений мною, робила діагностику зору, гарні результати. В 44 роки майже свої. Це взагалі чудово, тому що коли я бачу, маленькі діти до школи йдуть в таких лінзах, як просто коняки на очах, ну то це вражає, друзі, це дуже тривожить мене і лякає. Тому для цього я вам розповідаю як один із варіантів, тому що батьки по-різному вирішують свої задачі, комусь допомагає інший спосіб. Я розповідаю, як без ніяких медикаментів, як без ніяких цих попробувати ще ось такий запис. Запис дня в глибину, в глибину. Ось так записую день. Це один, але він з одного боку і втомлює, тому що є багато ячейок. І для цього я ще роблю інший спосіб, щоб ціла палітра місяця тут є глобально, детально, а на палітрі є скорочено, так розграфлено цілий місяць і записано: то зробила, то зробила, то, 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 то. І тобто я бачу і таким суцільно всі разом дні місяця, і індивідуально, зокрема, для розвитку запису в глибину. Ось так, друзі, глибина дуже класно працює, і я зрозуміла, що коли я з кимось спілкуюся, у мене є, наприклад, написані навики, як, наприклад, розслабитися під час комунікації. І я зразу перед очима бачу ту полицю, де є записана стопка різних цікавинок для того, щоб я розслабилась і знала, які задавати запитання, щоб мені було ще комфортніше в комунікації, щоб не виникало якесь напруження, роздратування, там, сумнів чи знецінення себе. Тому що за біллю і якимись іншими емоціями внутрішніми, які піднімаються, відкривається якась внутрішня невпевненість, якесь знецінення себе. Тому дуже важливо розуміти, в Ютубі позбирала таку ідею, таку, поскладала.